Всім привіт! В цьому відео я розповім, чому слід читати котів вояків українською. Це відео я роблю для українців, які досі читають російський переклад та знаходяться в російському фандомі. По-перше, ціна. Перша частина українського перекладу коштує двісті двадцять гривень, а російського чотириста дев'яносто чотири гривні. Можливо, це через якість самої книги. Не думаю. Я хоча й ніколи не тримала в руках російську книгу, але в українській версії доволі добра якість паперу та й самої книги. По-друге, переклад. В українській версії оригінальний ланцюг імен такий самий, як і в оригіналі, тільки окрім імен кошенят, де в оригіналі до основного кореня додається кіт, тобто кошеня. А в українській версії основний корінь в зменшеній пестливій формі, тобто ожинко, хмарко, каринка і так далі. Це було б дивно, якщо кошеня звали Хмаркошеня чи Карокошеня. Але в іншому все так само. В новаків додається пав, тобто лап чи лапка. У вояків описується зовнішність чи характер. Tail, heart, storm та інше. А в українській це хвост хвоста, серд серда, шторм шторма. А в провідника star – це зір чи зірка. В російській версії не все так добре. Кошенята теж мають імена в зменшено пестливій формі, але часто основний корінь не такий, як в оригіналі. В новаків іноді додається лап чи лапка, але не завжди. Часто просто зменшена пестлива форма змінюється на звичайну. Наприклад, в нас Ожинко Ожинолап, а в російському Ежевичка Ежевика. Майже завжди ім'я складається тільки з одного кореня. З іменами провідників теж все складно. Наприклад, Метеор. Звідки коти знають, що це таке? Часто буває ім'я провідників, та не тільки, що складається з двох слів. Наприклад, піщана буря чи синя звізда. Такий дивний переклад робиться тому, що ці імена, якщо вони будуть дослівні, будуть звучати трохи дивно. Там є ще багато незрозумілих імен. Але тоді відео буде дуже довгим. Хтось скаже, що імена це взагалі не важливо. Але ні, це важливо, щоб зрозуміти, як виглядає персонаж та його характер. Наприклад, Вовірко Стрибка. Одразу можна зрозуміти, що вона дуже непосидюча, а в російському просто білка. А також завдяки таким іменам можна відрізнити самітника чи кицюню від вояка. Та ще в російському перекладі багато змінюється слів, а іноді битви стають надто жорстокими. Відео вийшло трохи довше, ніж звичайне, але маю надію, що ви зрозуміли, чому краще читати котів вояків українською. Всім па-па!